Фракція "Свобода". Фракція "Свобода" підтримує увічнення пам'яті героїв, загиблих у війнах. Але фракція "Свобода" не може погодитись з формулюванням Великій Вітчизняній війні. Українці гинули не тільки в так званій Вітчизняній війні, які в сучасній історичній літературі називають совєтсько-нацистська війна, але і на початку вересня тридцять дев'ятого року, в радянсько-фінській війні, в радянсько-японській війні. Тобто ми виступаємо за увічнення пам'яті загиблих українців у Другій світовій війні, а не лише на одному етапі. Окрім того, Всеукраїнське об'єднання "Свобода" не має погодитися з тим, що деякі акції мають провокативний характер. Зокрема, екіпаж, екіпажі восьми машин мають відвідати Придністровську Молдавську Республіку. Я вже зазначав, що не узгоджено з Республікою Молдова і може виникнути міжнародний скандал. До речі, окрім того, передбачено, що супроводжувати екіпажі мають десь біля декількох тисяч кілометрів. За чий рахунок? Хоча говорять, що нібито за спеціальний рахунок, але кошти не виділені на це. І крім того, мається на увазі, що сьогодні використовують ці дії для пропаганди об'єднання ЄврАзЕС, України в тому числі. Зокрема, засуджували. Шановні <clears throat> депутати, Всеукраїнське об'єднання "Свобода" підтримує укладення угоди про співробітництво в боротьбі з розкраданням культурних цінностей. Але якщо б ця угода називалася Угода України з країнами-членами С Н Д, але вона називається Угода про співробітництво держав-учасниць С Н Д. Тобто подається, що ніби Україна є членом С Н Д, а це протирічить реальності. Тому "Свобода" виступає саме проти цієї формулювання, хоча за боротьбу. Разом з тим, хотів би звернути вашу увагу, що які б угоди не укладалися з Російською Федерацією, вони ніколи не виконуються. Я хотів би звернутися лише до історії. В листопаді тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Рада народних комісарів Російської Федерації прийняла декрет про, про, про повернення трофеїв з України і Польщі, захоплених в кінці вісімнадцятого століття.
То ті трофеї по сьогоднішній день перебувають в Ермітажі. Оце вам передача культурних цінностей. Так само у роки Другої світової війни з України було вивезено багато музейних і досить рідкісних артефактів. Так само вивезено було цілі комплекти заводів, фабрик і так далі. Але Росія не дотримувалася віндикаційного права і не дозволила повернути все те в Україну. Так само, як і захоплені фашистами в Україні артефакти, вивезені до Німеччини, стали трофеями Росії. І Росія навіть замовчує, що багато цінностей українських містяться в її музеях. Так само, як відоме золото Трої, вони тільки десь років сім тому назад визнали, що воно перебуває в них.
Дайте завершити.
І на кінець хотів би сказати, що законом про реституцію в Росії заборонено повертати ті цінності в країну походження. Так що будь-яка угода з Російською Федерацією не вартує яка того паперу, як, на якому він написаний. Дякую за увагу.
Дякую.